Всім привіт! Я вже підключаюсь. Сьогодні у нас 17:00. Яка у нас дата сьогодні, хто знає? 22, мені здається, так? Хочу мікрофон підключити, щоб ви краще мене чули. Привіт! Так, мене звати Iryna Osadcha. Вже багато років я шукаю цю чарівну кнопку «Бабло», <laughs> тобто схеми, які можуть приносити нам додаткові прибутки і які допомагають нам зберігати свій час для чогось важливого, для родини, для своїх дітей. Ще в 2013 році я почала вкладати гроші в нерухомість. Доброго дня, дякую. Мені колись здавалося, що саме каміння, нерухомість, стіни – це те, що насправді важливо і те, що буде приносити мені прибуток. Але, як виявилось, це не так. Потім я почала розбиратись в інвестиціях в золото, в бізнеси, і потім вже дійшла до того, що почала займатись, нас не відволікали, і потім вже почала розбиратися з криптовалютами. Вже приблизно 8 років я працюю з криптовалютами і зараз помічаю, як дуже багато наших жінок, на жаль, на превеликий жаль, не розбираються в цьому просто через страх і через думки, що це просто для айтішників, для когось дуже розумного і що це дуже складно. Нещодавно, до речі, почула таку історію. Дівчина писала, що її син вклав гроші в криптовалюту, нема ні грошей, ні криптовалюти. Для мене це взагалі щось таке нереальне, бо неможливо вкласти гроші в криптовалюту і нічого, щоб не залишилось, бо завжди якась монетка, криптомонетка має залишитись. Тому і я в зв'язку з цим згадала теж свою історію, як мене ще на початку 10, не 10, це було 7 чи 8 років тому, біткоін ще тоді коштував 3 тисячі доларів, теж розвели <laughs> на такий скам. Я тоді вклала 10 тисяч доларів в історію, в майнінгову ферму. Тоді це було дуже модно, зараз вже схеми шахрайські, вони набагато розумнішими стали, але тоді це було прям модно. Мені показували такі, знаєте, офіси компанії, там в Гренландії це було. Показували, як Я поясню, що таке майнінг взагалі. Майнінг – це складний процес математичний, який виконують комп'ютери, спеціальні комп'ютери. І коли вони роблять ці математичні процеси, вони виробляють багато-багато тепла. І ось якраз в Гренландії, да, навколо <laughs> якої зараз дуже багато історій ходить з Трампом і так далі, але ми не про це. От якраз там була начебто розміщена та майнінгова ферма, бо там дуже потрібно тепло, яке виробляється з вироботки цього біткоїну. Боже, я так в це вірила, ну правда, мені <laughs> так хотілося халявних грошей, що от я вклалась в цю історію. Але, на жаль, це був скам, це було шахрайство, і ці гроші були втрачені. Це була історія, типа МММ. Тобто я потім вже з'ясувала, що люди там приводили інших людей за рахунок цього. На жаль, я і ще декілька моїх знайомих постраждали. Тому я почала ще глибше вивчати історію, ну не історію, а вивчати криптовалюти, як ними користуватися, як на цьому насправді можна заробити таким людям, як я. Бо я не технарь, я не та людина, яка розбереться з отим майнінгом, ні, це взагалі не для мене. І, в принципі, дякую собі, я знайшла, як це можна зробити. На цьому тижні ми вже говорили з вами про криптодолари. Я розповідала, що таке криптодолар, USDT, USDC. Але сьогодні я хочу ще поговорити про те, як ми, нормальні люди, можемо заробити гроші, якщо ми не маємо часу розбиратись в графіках, не маємо можливості сидіти і вивчати оці різні валюти. Боже, їх стільки кожен день з'являється цих монет, а там, я не знаю, 100 монет з'являється, на тих 100 монет 500 людей починає нам розповідати, як вони заробили мільйони. І в мене завжди від цього таке відчуття, що я щось втрачаю, і що я десь вже потяг кудись поїхав, а я залишилась на пероні, нічого <laughs> не заробила, і а що коїться, де це все? Більшість цих історій, на жаль, це теж, такі надто ризиковані. Так, на них можна виграти щось, але 90% людей, які в це влазять, вони програють. Тому Я особисто, якщо ви не збираєтесь робити трейдинг, ночувати сутками, просто сидіти перед екраном монітора і вивчати життя цих монет, оці графіки, то я взагалі раджу повністю на 100% назавжди забути про ці монети, які колись там вилазять і дуже сильно вабять вас, мене і всіх навколо своїми надприбутками. Вклади там $100 і <laughs> отримаєш 50 тисяч за просто так. Це не наша з вами історія. Я хочу розказати, як краще за все заробити, наприклад, на біткоїні. Можна ще використовувати інші також монети, але на біткоїні це самий безпечний спосіб. Ця система називається DCA. Що це за система? Це інвестиційна система, вона взагалі-то використовується в інвестиціях на фондових ринках. Тобто, ну, ви знаєте, да, купівля акцій, купівля ETF, купівля облігацій. Сьогодні ми не про це, а так взагалі DCA. Що це означає? Це означає, що кожного, наприклад, місяця, тижня, кожен рік, кожен день, кожен обирає свою власну стратегію. Для мене особисто найкраща стратегія – це щомісячно брати суму, яка нас влаштовує. Наприклад, беремо $100. Ну, хтось може собі дозволити 5 тисяч гривень, хтось може собі 10, 20 і 100 тисяч гривень. Кому як зручно. Ми беремо цю суму, і саме на цю суму ми купуємо, ми зараз говоримо про біткоін, тож ми купуємо біткоін незалежно від його сьогоднішньої вартості. Наприклад, коштує сьогодні біткоін 100 тисяч доларів, от на 100 доларів ми купуємо частиночку біткоїну. Коштує біткоін 20 тисяч доларів, ми на ті самі 100 доларів купуємо отаку частиночку біткоїна. І так щомісячно. Якщо ми подивимось на останні, наприклад, давайте візьмемо 3 роки, так, 2023, 2024 і 2025 рік. Я спеціально от на сьогодні готувала з цього приводу інформацію. Але я готувала на 1000 доларів вкладень, ну, мені так було зручніше просто рахувати. За 2023 рік, якщо вкласти 12 тисяч доларів щомісячно по тисячі, то наприкінці року ми вже мали би 26 тисяч доларів. На 2024 ми вже мали би з вкладених 12, ми мали би 19 тисяч доларів. На 2025 рік це було би на 12 вкладених тисяч доларів, мало би 13.
Кожен рік не приходиться на рік, але якщо це постійно робити, то вже за 3 роки, наприклад, кожен місяць вкладаючи цю суму, можна було б мати більше 70 тисяч доларів. Це більш ніж в 2 рази зростання вашого капіталу. Жоден інструмент на сьогодні не дає такої прибутковості. Єдиний інструмент, який може з цим порівнятися, це активне ведення бізнесу. Тому що прибутковість бізнесу, ну, загалом то 2-3 роки це хороший бізнес, не в Європі, до речі, бо в Європі набагато менша прибутковість. Ось. Тому добрий день. Тому, що я хочу сказати. За 3 роки можна отримати в 2 рази вищу прибутковість, просто вкладаючи кошти кожен місяць. Просто от ми беремо суму 100 доларів, 200, 500, 1000, кожен обирає для себе цю суму, і ми отримуємо 100% зверху, не витрачаючи свій час, свою увагу і не вивчаючи нові, давайте скажемо, предмети. Так, це я сказала. Є більш цікаві монети на сьогодні, особисто я ще використовую інші, можу поділитись, це ефір, це Solana, але вони вважаються більш ризикованими. Ну, це завжди так в інвестиціях, коли ми маємо порівнювати ризик і дивіденди. Дивіденди – це те, що ти отримаєш після того, як ти щось вкладеш. Наприклад, ми купили щось на 100 доларів і отримали з них ще 100 доларів. Це вже зайві 100 доларів, це наші дивіденди, то, що ми отримали зверху. Тому тільки бізнес, <laughs> повертаюсь, перепрошую, тільки бізнес і вкладення отакі в крипту можуть принести такий високий відсоток. На сьогодні ще є акції інвестиційних фондів, особливо штучного інтелекту. Але особисто я вважаю, що зараз ринок, взагалі будь-який, навіть криптовалютний, всі ринки, вони дуже сильно роздуті. І ми з вами бачимо, що коїться в цьому світі.
І в мене особисто є таке відчуття, що все може дуже класно впасти найближчим часом. Ну, бо ринок так не живе, він не живе постійним зростанням, так? Завжди є корекція. Корекція – це коли дуже швидко все виросло, потім воно буде обов'язково падати. Не обов'язково на саме дно, але точно буде падати. Тому особисто я <laughs> на сьогодні очікую падіння ринків, і для мене це буде означати таку, знаєте, розпродаж, коли я накуплю собі монет або акцій. І оця історія з DCA, так, з щомісячним вкладанням коштів в купівлю якогось активу. Сьогодні я не купую. Я кошти вкладаю, вони в криптодоларі в мене лежать на гаманці, готові до падіння. І коли буде падіння ринків, я на всі ці кошти, які я щомісячно обов'язково відкладаю, я на всю цю суму буду купляти ті монети, в які я сьогодні інвестую. Так, про це розповіла. Про трейдинг я сьогодні не буду розповідати, бо це, ну, більш складна схема. І насправді, знаєте, я що помітила, що трейдинг, особливо цей щоденний отакими маленькими рухами, він приносить набагато менше прибутку. Тобто ти не спиш ночами, ти переймаєшся, ти нервуєш, ти дивишся там, прокидаєшся. Я пам'ятаю, як мій чоловік прокидався, а там ринки падають. А грошей набагато менше, ніж ти спокійно собі займаєшся своїм життям і просто потрошки купуєш, відкладаєш <laughs> і все. До речі, на що хотіла особливо зауважити. Дивіться, якщо ми, зараз трошки інакше хочу сказати, як правильно розрахувати взагалі цю суму, на яку ви будете інвестувати в своє майбутнє, створювати свій капітал. Я особисто використовую таку схему. Я завжди рахую, от, наприклад, мій місяць життя, ну давайте пофантазуємо, нехай він коштує там $1000 на місяць. Це мої постійні витрати, там якась оренда нехай буде, буде там садочки для дітей, їжа, ну щось таке. Тобто постійні витрати $1000.
500 доларів я хочу щомісячно інвестувати і створювати свій капітал незалежності і, ну, щоб вийти, наприклад, у 50 років на пенсію. Я хочу у 50 років вийти на пенсію і подорожувати. Наприклад, це моя фантазія. А ще я хочу купити автівку. І на автівку я буду ще по 300 доларів щомісячно зберігати. Так? Давайте я візьму так. Навіть помалюю разом з вами, ви не проти, правильно? Так, чим тут краще малювати? Нема в мене маркера. Так, дивіться, якщо ми беремо 2000 доларів, видно? Нічого не видно, так? Звичайно. Звичайно, що нічого не видно. Ні, на жаль, в мене нема маркеру, щоб намалювати. Тоді будемо на словах. 2000 доларів, це 1000 доларів – це щомісячні витрати. 500 доларів – це те, що ми відкладаємо на інвестиції для створення свого капіталу. Давайте називаємо капітал незалежності. Мені дуже подобається слово незалежність. Це взагалі для мене такий важлива дуже річ в моєму житті – незалежність. І 300 доларів на автівку. І того мені щомісячно потрібно 1800 доларів. Виходячи з цієї цифри, я планую, де мені заробити ці гроші. Можливо, це не спрацює перший місяць, другий або третій, але це обов'язково робити постійно. Бо інакше, коли ми будемо, ось я заробляю 1000 доларів і на житло витрачаю 500, а ще жити на щось треба, і мені взагалі нема що відкладати, в цьому випадку, на жаль, наш мозок не буде шукати нові шляхи, де і як ми можемо заробити достатньо коштів для інвестування в своє майбутнє і для того, щоб подбати про себе, про свою родину і взагалі про свою старість. Бо це зараз, от мені зараз 40 років, тобто активно я можу ще працювати, я б хотіла 10, ну, подивимось, але я хочу це робити так, як я хочу, а не вимушено. І я не хочу потім бути як наші бабусі, навіть наші батьки, які змушені працювати, незважаючи на свій стан здоров'я, там, не з онуками сидіти, не сидіти там один з одним, подорожувати на якомусь круїзі. Вони змушені працювати до 70 років наразі, бо вони не можуть себе прокормити навіть, ну, прогодувати, я перепрошую. Іноді ще русізми вилазять у мене. Тому Я дуже раджу звернути увагу на ось таке фінансове планування, не виходячи зі своїх можливостей, а виходячи зі своїх потреб. Скільки мені потрібно грошей, і тоді наша підсвідомість почне шукати можливості знайти ці прибутки. Це завжди працює, бо це не якась там, ну, Всесвіт, можливо, теж в цьому приймає участь, але насправді це нейропсихологія, давно доведено, що нами керує підсвідомість. З нашою підсвідомістю не так багато інструментів з нею працювати. Ох, полізла я не в ту тему, про яку сьогодні хотіла. Але, в принципі, сьогодні я хотіла розповісти саме про максимально не енергозатратний, про максимально безпечний і, що головне, прибутковий шлях, як можна заробити на криптовалютах. Так, я сподіваюся, я була достатньо зрозумілою. Я сподіваюся, що це от дівчатам було потрібно, зрозуміло, і що це, можливо, вже буде використовувати в вашому найближчому майбутньому. Якщо у когось є питання, я залюбки на них відповім. А якщо нема, то я поїду в садочок за своїми малючками. <laughs> Супер, дуже дякую. Так, все зрозуміло. Дуже дякую. Взагалі за зворотній зв'язок. <laughs> Це дуже приємно. Добре, добре. Так, тоді всім на все добре, всіх обіймаю і всім гарного вечора. Пока. Так.